Добрий вечір, малята. Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку і туди гаряче і сюди боляче. Помощуйте зручненько. Готові вже слухати? Починаю казку. Жив собі в одному місті багатий купець. Та такий жаднющий, такий загрибущий, все йому було мало. І було в того купця прислуги чимало. Трудяться ото слуги на нього від зорі до зорі, не розгинаючи спини, а купцеві все таки здається, що за день вони зробили мало. Об'явив купець по місту, що дає талярів тому, хто візьметься подовжити день. Почув про це один селянин, пішов до купця. І каже, Кажуть, що ви, паночку, шукаєте такого чоловіка, який подовжить день. Хочу запитати вас, чи правда? Бо тепер тих брехунів розвелося стільки, що кинь палицю і в брехуна потрапиш. А ти можеш подовжити день? питає купець. Вігма що можу. Оком не моргнув селянин. Оце недавно я одному дідичу таку машину змайстрував, що сама його годує, поїть, роздягає ще й казочки на сон розповідає. Радіє купець, аж руки потирає. Гаразд, як зробиш і таку машину, що подовжить день сто талярів твої. Добре спробую, дав згоду селянин. Тільки цю машину самому панові доведеться крутити. Що ж, купець почухався за вухом. Як треба, то треба, аби тільки день зробився довшим. Селянину взявся за роботу. Зробив три великі дерев'яні колеса, прикріпив на осі, приробив крила, мов до вітряка, корбу приладнав, машина готова. Тепер, паночку, крутіть. І селянин показав на корбу. Увечері я прийду за грішми. Радий чи не радий взявся купець за ручку. Колеса завертілися, зашуміли, загули, крутить годину, дві, аж геть заморився. Ох і важка ж робота. А тут ні зупинитися, ні перепочити у умить скоротиться знову. У поті чола трудиться купець та все на сонце поглядає. А воно не дуже поспішає сідати на спочинок, коли це приходив той селянин, що змастрував машину. Ну, паночку, як? питає і посміхається. Що ж гроші твої? День такий довший став. Та чи не можна, чоловічий, аби крутив хтось інший? Я б ще грошей не пожалів. Чому не можна, паночку? каже селянин. Але тоді день більшим не буде. Купець махнув рукою. І туди гаряче, і сюди боляче. Нехай день залишається таким, як був досі. Дякую за увагу, малята. На добраніч.